В одному з ліцеїв Івано-Франківська, де навчаються приблизно 1200 учнів, облаштовують два укриття, збільшують площу сховищ і проводять ремонти, розповідає директор навчального закладу Дмитро Скиданчук. З його слів, в одному з укриттів, де раніше розміщувався тир, залили стяжку, провели вентиляцію та електроенергію.
Починали все з того, що тут не було ні підлоги, ні стіни були обдерті, трубопроводи старі, ну, приміщення не використовувалося.
Зараз, розповідає Дмитро Скиданчук, тут обладнують туалети та умивальники, а невдовзі майстри пофарбують підлогу і стіни та змайструють і поставлять лавки. За словами директора закладу, це укриття вміщує приблизно 700 людей.
Під час війни дуже важливо, щоб були комфортні укриття і щоб вони взагалі були. Так у нашій школі вже на 1 вересня буде два укриття, великі укриття на такому доброму рівні, і всі більше тисячі учнів зможуть тут перебувати одночасно і вчитися всі очно.
В іншому укритті майстри залили підлогу, провели світло, пофарбували стелю і стіни, поставили лавки та облаштували додатковий вхід, розповідає підрядник робіт і голова батьківського комітету Петро Славенюк. За його словами, у цьому приміщенні ще пофарбують підлогу, облаштують вбиральні, а також розмалюють стіни. В укритті, каже, зможуть одночасно перебувати приблизно 500 учнів 1-5 класів. Зі слів Петра Славенюка, на збільшення сховищ загальною площею 1200 метрів квадратних ліцей отримав 480 тисяч гривень від проєкту «Бюджет участі». Однак, додає, цих грошей не вистачає, тому з ремонтом допомагають батьки учнів та вчителі.
У нас дуже інтенсивно долучаються батьки, тому що всі батьки розуміють, що потрібно відходити від онлайн навчання, потрібно, щоб вся школа навчалася, тому що онлайн навчання – це не є повноцінне навчання. І тому то всі долучаються, всі, хто чим може. Хтось роботою, хтось коштами.
Заступниця міського голови Івано-Франківська Вікторія Дротянко під час наради 24 липня сказала, що до 1 вересня планують збільшити укриття в усіх навчальних закладах громади, аби там вміщалися всі школярі разом із педагогами. З її слів, такі роботи проведуть у ліцеях номер 2, 4, 5, 8, 12, 16, 18, 20, 21 та 23 і дитсадках номер 10, 14, 16, 18, 21, 24, 27, 33, 37.
Всі ці заклади мають укриття, але наразі вони не вміщають ту кількість дітей, яка необхідна для того, щоб вся школа вчилася в ті зміни, які були до війни. Особливо, якщо це початкова ланка, тобто перші-п'яті класи. Вони мають ходити в першу зміну і без змішаного навчання.
Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.